Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сегодня в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Цими словами міністр закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов повідомив про початок радянсько-німецької війни. Цей напад пізніше назвуть віроломним, позаяк обидві тоталітарні держави були союзниками. У архіві СБУ є багато документів, які свідчать про те, що в СРСР знали про можливість нападу. У 1939 році між СРСР та Німеччиною був підписаний пакт про ненапад, а також таємний протокол, за яким дві тоталітарні держави розділили Європу на зони впливу. Так, у зоні впливу Німеччини прикріплювались країни Бенілюксу, Франція та частина Польщі. У свою чергу Радянський Союз спершу окупував іншу частину Польщі, а тоді напав на Фінляндію. Гітлер розумів, що союзник дуже швидко може стати конкурентом, тому вирішив завдати удару на випередження. Війна між гітлерівською Німеччиною та Радянським Союзом тривала від 22 червня 1941 року до 8 травня 1945 року. Але для українців Друга світова війна розпочалась восени 1939 року.